Друзі, таких автомобілів мало в Європі і взагалі нема в Україні. Презентую вам отаку красуню, отаку чорнезну невісточку, отаку файну Hyundai Grand Santa Fe. 2018 рік, 2.2 дизельок, автомат, шкіра, підігріва, автомобіль шестимісний, автомобіль має повнезну комплектацію, все швиденько розказуємо, показуємо. Друзі, 2018 рік, 2.2 дизельок, автомат, шкіра, вентиляція, підігріви, камери 360 в цій красотульці є. Новенька гума, безключовий доступ, скан зеркал, електронний зеркал, пам'ять сидінь, електросидіння. Дивіться тут. Хопа! Так. Тримає смугу, сліпі зони, автоглушіння, повний привід, звісно, який працює. Чотири режими їзди: спорт, еко, комфорт. Друзі, тримає смугу, камери 360, бачите, всіх сторін, як супутника малює. Клімат-контроль роздільний, на дворі 31, а в нас в салоні 17, друзі. Отака чічка, отака бомбезна кралечка. Друзі, автопаркування присутнє, парктроніки по колу, камери 360, вентилює собі зараз вентилює сидіння, підігріває сидіння, підігріває руль. Все, що би ви хотіли, в одній красотульці. Отак все доглянуто, все чистенько. Як завжди, йду по Infinity музика, йду по задньому ряду. Друзі, тут отаке індивідуальне сидіння, називається капітанський. Звісно, не бита, звісно, не фарбована, отака бомбезна. Трошки, трошки помощу. Друзі, ось так. Бачите, тут можна перебігти на задній ряд сидінь і сюди зразу застрибнути, або просто собі сидіти. Дуже зручно, комфортно, підігріває заднє сидіння, шторка. Отака романтика на задньому сидінні може бути. Звісно, аналогічно мелодійна музика Infiniti, тут сабвуфер, тут форкопчик присутній. Ось така бомбезна чічка. Друзі, Infiniti сабвуфер. Ось тут, бачите, задньому ряду тут теж комфортно, трьохзонний клімат, можна навіть задньому ряду собі виставити окрему температуру, ніж в салоні. Ось так все доглянуто, все чистенько, все як завжди в ідеалі. Друзі, хто хотів бомбезно фантастичний Hyundai Grand Santa Fe 18 року, вам до нас. Дуже, дуже класно, дуже комфортно. Вона колісна база довша трошки, вона ще на порядок м'якша від Santa Fe. І вона вартує цих грошей. Друзі, 28 тисяч долярів за 18 рік. Кому треба, звертайтесь. Тут ще є рядок Санта-Фешок від 18 500, найдорожча ось ця краля. Кому треба, дзвоніть. Гарного дня.